Сучасної української культури «Потяг до Яремче». І мене звуть Ірина Глиновська, я є модератором. Хочу представити людей, які зараз сидять в президії перед вами. Це, перш за все, Ірина Викалюк, керівник фестивалю.
Це я. Ось. Дуже приємно.
Володимир Лавренчук, голова правління Райффайзенбанку «Аваль».
Доброго дня.
Галина Старчевська, керівник Івано-Франківської дирекції Райффайзенбанку «Аваль». Олена Павлюченко, директор Івано-Франківської дирекції страхової компанії «Уніка». Сергій Харчук, засновник фестивалю «Славський рок». Ось. І також Дмитро Мельникович, керівник громадської організації «Майстерня інновацій», і Микола Джичка, керівник проекту «Протяг до Карпат». Ось, власне, зараз багато людей, але всі скажуть свою частину. Ми почнемо саме з Ірини Викалюк, керівника фестивалю, яка розкаже так трохи в загальному, власне, про те, що відбувається сьогодні, що відбувалося вчора, що це, для чого. Будь ласка, Ірина.
Дякую. Всім доброго дня. Мікрофон, може, цей мікрофон. Ну, звичайно, звичайно, без питань. Що ж, доброго дня, раді вітати вас у нас на фестивалі. З деким ми вже зустрічаємося не перший раз на прес-конференції, тож дуже дякуємо за вашу присутність, за вашу активність, тому що нам важливо, що ви є у нас, ви висвітлюєте, тому що, дякуючи вам, так само може існувати цей фестиваль і надалі. А ми впевнені, що це так і буде. Отож, фестиваль сучасної української культури. Сьогодні вже другий фестивальний день. Ми раді заявити, що він іде повним ходом, він іде на всю катушку, до нас приїхало дуже-дуже багато людей, це нас радує. Щодо організації фестивалю, постараюся в декількох словах, скажімо так, окреслити ті частини, які були для нас важливими в організації. Цього року, власне кажучи, як і два попередні роки, фестиваль старається помістити в себе всі частини. Це і музична частина, всі частини, власне кажучи, культури. Музична частина, літературна частина, частина візії. Ми стараємося провести майстер-класи різні. Цього року було багато новинок. І це і смачна гуцульська кухня, це і українська традиція плетіння вінків, це і створення короткометражних мультфільмів, а також їх перегляд на сцені. Цього року так само збільшилась кількість днів під час фестивалю. Цього року фестиваль триває 2 дні. Приємно також сказати той факт, що до нас долучаються уже організації. Якщо в перший рік ми стукали всі двері, питалися, хто хоче бути партнером фестивалю, хто хоче долучитися, що це фестиваль потрібний і корисний, то вже цього року такі дзвінки отримуємо ми. До нас вже стукаються в двері, і це дуже приємно. Значить, ми можемо констатувати, що цей фестиваль потрібний. Ми можемо зрозуміти, що цей фестиваль має силу і він є корисним і цікавим для багатьох людей. А для нас це однозначно важливо і визначально. Тому до нас сьогодні приїхало дуже багато людей. Впевнена, що більшість з вас вже були на частині сцени, де відбуваються майстер-класи, гуляння народні, традиції. В будинку культури відбувається читання з самого ранку, боді-арт, показ мод і багато-багато чого іншого. Зараз у нас після прес-конференції буде велика школа дискусії. Це теж нововведення цього фестивалю, трошечки про це, думаю, розкажуть пізніше. Тому можу констатувати, що фестиваль ще не відбувся, хоча можна сказати, що відбувся. Він є в процесі на 100% і ми задоволені тою якістю, тому що ми ростемо, ми покращуємо якісь програми, ми покращуємо наповнення, і ми можемо констатувати, що ми задоволені цією програмою. У вас є всіх прес-релізи, тому думаю, що там конкретно хто виступав, з ким, як це все відбувалося, ви зможете з ним ознайомитися. Що ж, дякую, не буду займати час, передаю далі слово.
Так, я ще буквально скажу два слова, яких немає в прес-релізі. Це те, що вчора в нас був конкурсний день відбору молодих виконавців. І вже є результати. Переможцями цього конкурсу став гурт зі Львова «Оретанія». І приз глядацьких симпатій отримав івано-франківський гурт «The Steps». Тобто це є молоді гурти, які брали участь у цьому конкурсі. Сьогодні вони будуть виступати на великій сцені разом з рештою відомих уже виконавців. Ось це щодо тієї інформації, якої немає в прес-релізі. І далі хотіла би передати слово партнерам фестивалю, саме тим людям, без яких фестиваль би не відбувся. Тож я передаю слово пану Володимиру Лавренчуку. Будь ласка.
<clears throat> Дякую, мені приємно, що ви передали мені слово. От, я думаю, що якраз в цьому списку я не є та перша людина, без якої фестиваль не відбувся, з двох причин. Перше, що цей фестиваль він заслуговує на увагу, тому що він зорганізований і сьогодні здійснюється тільки на підставі приватної ініціативи групи ініціаторів. Для молодої держави України це дуже важливо, тому що треба змінювати і змінюються, слава Богу, стереотипи про те, що держава або якісь інституції, тільки вони забезпечать успіх, розвиток, в тому числі культури, і в тому числі і сучасної культури, як звучало, тих чи інших напрямків музики, а і літератури в тому числі. І тому в даному випадку, я думаю, це дуже є важливим, що фестиваль живе, підхід, який базується на приватній ініціативі, діє, і фестиваль набирає силу. І з кожним роком він змінюється. Пункт другий, що є дуже важливим, відмітити, те, що фестиваль актуалізується, якщо можна таке слово використати. Тобто він весь час вбирає в себе щось таке нове, що в цьому сезоні або в наступному сезоні буде дуже актуальним. От я пам'ятаю минулого року тематики, а цього року вже нове. Школа дискусії. Я думаю, ми Хотіли би, щоб дискусія в нашому суспільстві була ґрунтовна, професійна, яскрава, чесна. І не все буває на наших телевізійних каналах. Я не буду називати, які дискусії ведуться багаточасові overnight. От, і тому те, що зараз на цьому фестивалі є спроба такої дискусії провести, це говорить про те, що фестиваль є актуальним, він є сучасним, він, можливо, навіть випереджає час. Тому я вітаю всіх ініціаторів і вас, учасників, і всіх, хто прийшли, з тим, що такий фестиваль є, і те, що він розвивається. Він не є зафіксований, він в розвитку. Дякую.
Дуже дякую. Ще кілька слів від директора Івано-Франківської дирекції Райффайзенбанку Аваль Галина Старчевська. Будь ласка.
Ми, напевно, передамо мікрофон, так?
Так, ну, будемо мігрувати, щоб все було зручно.
Якось спробуємо. Дякую за надане слово. Доброго дня, шановне панство. В тандемі вже з Володимиром Миколайовичем, як партнери фестивалю Райффайзен Банк Аваль. Мені дійсно приємно відзначити, що цього року ми велику таку маленьку спробу зробити, поєднати непоєднуване, це здійснити дискусію, назвали ми її так «Велика школа дискусії», тому що насправді це, напевно, все ж таки школа. І сьогодні у нас будуть перші уроки, можливо, вони будуть деякі з певними такими шероховатостями, але ми спробуємо якось це відчути, чи є потреба далі розвивати цей напрямок. Як на нас, мені здається, це дуже актуально, тому що на сьогоднішній день молодь є надзвичайно проактивна, але вона є проактивна в романтиці, вона є проактивна в творчості, вона любить хорошу музику, вона гарно одягається, вона має гарний смак. Ось, але коли приходиться вже, скажімо, вміти заробити певні кроки для того, щоб для свого існування, якось відчувається така розгубленість. Тому, можливо, це така школа дискусії є можливістю доповнити цю молодь і спрямувати на те, щоб можна послухати великих людей, подискутувати і все ж таки зробити правильний вибір в своєму житті вчасно для того, щоб можна було рухатися далі і поєднати все ж таки і романтику, яка у нас є у нашій молоді, а так само з прагматикою для того, щоб ми далі могли розвивати нашу економіку, економіку нашої України і, відповідно, від цього отримати спільний такий інтерес. Дякую.
Я дуже дякую. Насправді хочу сказати, що попри те, що фестиваль відбувається вже втретє, є люди, партнери, які від першого року проведення фестивалю підтримують його. І це, зокрема, є страхова компанія «Уніка». Маємо представника Олена Павлюченко, директор Івано-Франківської дирекції страхової компанії «Уніка». Будь ласка.
Добрий день всім. Ми дійсно є, Райффайзен Банк Аваль є нашим пріоритетним партнером. Ми давно дружимо і спілкуємося і зустрічаємося в різних проєктах з цим банком. Але я хочу вам сказати, що цього року у нас в нашій компанії відбулася така значна подія. Ми змінили назву і ми стали Унікою. До цього часу ми Були страховою компанією Credit Classic. І головним таким меседжем, повідомленням, яке було від нашої компанії для нашої аудиторії, було, що ми поєднуємо наші українські традиції з австрійським досвідом, таким великим. І тому ми традиційно підтримуємо такі проекти такого масштабу. І в 2008 році, коли нам запропонували організатори Галина зробити такий фестиваль, як «Потяг до Яремча», звісно, ми його підтримали. І я бачу, що він розвивається, він набуває статусу і з кожним ріком ще все більшим. І тому я